Тепер до Чорноморського флоту. Отже, ті ураження, яких зазнали росіяни за підсумками вікенду, це два великі десантні кораблі уражено, офіційно підтверджено спочатку повітряними силами і Генштабом, а потім ще сьогодні навздогін військово-морські сили, верифікувавши цю інформацію, сказали, що і Азов, і Ямал отримали ушкодження, не знищені, а ушкодження отримали. КОСТЯНТИН ОЛЬШАНСЬКИЙ, великий десантний корабель, про історію якого зараз іще поговоримо, і патрульний корабель Іван Хурс. Цей масив, це серйозно?
Звичайно, серйозно. Якщо ми взагалі говоримо про великі десантні кораблі, то давайте все-таки з Ольшанського я почну, насправді, тому що його дійсно тримали вже кільканадцять років на приколі, його розбирали, я не знаю, там на метал, на запчастини, але його доля була вирішена. Тобто він мав бути знищений. Ну, спочатку розібрати, можливо, щось вкрасти, десь щось замінити на тих БДК, які є у Росії. Так от, якщо його почали готувати до того, аби повернути до плавскладу Чорноморського флоту Російської Федерації, а саме це з ним робили, то зрозуміло, що проблем саме з БДК у ворога чимало. І, власне, якщо ми говоримо про те, що, ну, по-перше, знову-таки, бачите, тут емоційних моментів теж вистачає, натерпівся той Ольшанський, був захоплений у полон і простояв скільки, він не міг дістатися ворогу, хоча дістався, то, власне, другий етап точно не мав відбутися, що наш КОСТЯНТИН ОЛЬШАНСЬКИЙ мав після ремонту працювати на російських окупантів. І я думаю, що це було якесь, можливо, принципове рішення для керівництва, я не знаю, якого рівня, чи військово-морських сил, чи тепер Збройних сил, а можливо, вищого військово-політичного керівництва держави, але це була підготовлена операція, і вона відбулася. Наразі дійсно військові моряки кажуть про те, що Ольшанський не може вже там не те, що там вставати до плавскладу, а і мріяти про те, що він взагалі колись вийде у море. Ми тут будуємо щось нове. Так от, проблеми виникли з БДК, а БДК – це логістика. Тобто Кримський міст, знаєте, це як про того ховрашка, який десь у степу, так? Ти ховрашка бачиш? Не бачу, а він є. Ну от, власне, Кримський міст, він є, його бачать, але він і ховрашок ховається, бо функціонал його сьогодні в будь-якому разі він є обрізаним. І за нього дуже переживають, бо то ще й символ такої певної імперськості. Це, до речі, про Одесу в тому числі, про символи скрепності. Так от, власне, саме на БДК звернули увагу сили оборони, звернули недаремно, бо це БК, це техніка, це те, що йде через територію тимчасово окупованого Криму. Причому ці рейси стали регулярними. Єдине, що там квитки не продають, бо це військова логістика. І все це, перепрошую за слово, воно перло на Херсонський або Запорізький напрямок.
І, звичайно, це завдавало клопоту. Тому вирішили і це джерело пересування теж перерізати, і ми бачимо, що дійсно уражено, хотілося б знищено, так? Але уражено і Ямал, і Азов. До речі, по Ямалу були питання, що начебто там інший БДК уразили Мінськ, там чи з'ясовували це питання, але визначилися, що все-таки Ямал, Азов, Ольшанський, ну і, власне, Іван Хурс, який теж уже був відмічений силами оборони, і, ну, наскільки сьогодні відомо, як мінімум є одне влучання, там обладнання було пошкоджено, саме розвідувальне, тому на сьогодні він не може виконувати свій функціонал. Тобто 4 бойових одиниці. Ну, я не знаю, за один раз у нас, по-моєму, такого ще не було, але удар по логістиці дуже серйозний.
Тобто це логістика. Я от вже, знаєте, третій чи другий день намагаюся допитати <laughs> людей, з ким спілкуюся. Це логістика справді? Чи це ще й паралельно, все ж таки не потрібно цього виключати, що десантні можливості Російської Федерації? Тому що я поділюсь от відверто, чув такі аргументи, які стверджують, що, ну, Росія, звісно, у своїх рожевих мріях справді мріяла б здійснити таку напівоточення навколо всієї України, затиснути нас в своєрідну підкову. Якби вдалося дестабілізувати десь під літо, вони так думають, такі сценарії насправді проговорюються. От я зараз з вами хочу його проговорити. Дестабілізувати десь під літо Молдову, а такі варіанти вже говоряться неодноразово, і розвідка наша попереджає. Придністров'я, вже певні плоди такої, або навіть не пагони такої початкової роботи були помічені. Висадити десант, перерізати Одесу від півдня Одеси, там де Бесарабію, ну і створити ось, починаючи таку підкову блокувальну від Вінницької, Одеської області і геть до північного кордону, до
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, і початок повномасштабного вторгнення, він це якраз і показав, тому що нас намагалися затиснути. Ну, нас уже БДК, ми їх бачили, знаєте, можна було дотягнутися руками і потримати, як кажуть. 6 великих десантних кораблів стояли на траверзі Одеського порту і чекали, коли Одеса там викине білий прапор. А інше угруповання вже суходолом, вони туди шурували через Вознесенськ, Миколаївський, планували так, тобто обхоплення оцієї підковою чи клешнями, і, власне, тоді, ну, було б нам набагато складніше. Я не хочу повертатися в той час з одного боку, а з іншого, на сьогодні про це можна говорити, тому що відбилися, тому що розгадали цей задум ворога. То, власне, про десант.
На сьогодні, звичайно, дуже коротко, немає у ворога жодної можливості такі операції проводити, а в тому числі і абсолютно вірно ви говорите, тому що немає БДК, немає великих десантних кораблів, які можуть доставляти там відповідно особовий склад, морську піхоту, там техніку, артилерію для того, щоб висадитися на берег і там уже далі виконувати відповідні завдання. Такі плани у ворога залишаються, це правда. І в будь-якому разі я завжди кажу, що такі плани у росіян, вони залишатимуться до закінчення війни, тобто до нашої перемоги. І бачите, вони, ну і це підтверджує те, що те саме невизнане Придністров'я потихеньку хитають, намагаються там Гагаузію у складі, до речі, Молдови, так, автономія, розхитати в тому числі, і тут теж треба, ну це справа Молдови, я зараз про них, звернути на це увагу, і я знаю, що вони на це увагу дуже таку особливу звертають. Так от, власне, мрії про десант вони залишалися. Тому тут і логістика, і, звичайно, це поховання тих відповідних десантних планів, які у ворога, ще раз скажу, вони є. І, чесно скажучи, поки ми не побачимо з вами там, умовно, останній БДК, який йде на дно разом з ракетоносіями, ну це взагалі проблема. Тут ще дуже багато роботи, вони їх зараз бережуть так, що, не знаю, надзвичайно складно до них дібратися, дістатися, але тим не менше. Тому два моменти – логістика і десант, це абсолютно вірно.
Запитання від аудиторії. Наш глядач Назар ставить його. А чому ми не б'ємо по ракетоносіях, те, що ви ще не сказали? Чи вони відійшли, можливо, в Новоросійськ, чи відомо вам?
От бачите, я відчув так, що аудиторія буде про це питати і трошечки зачепив. Вони дійсно знаходяться в Новоросійську, як мінімум там 9 одиниць перебуває, це підводні човни типу «Варшавянка», там і інші ракетоносії, малі, і ті, що більші, по 8 ракет калібрів на бортах. По-перше, вони там намагаються себе убезпечити, це зрозуміло, тому що залишатися в Севастополі, нам би було краще, якби залишалися в Севастополі, навіть якщо б, не дай Боже, відстрілялися, розуміємо, сам перехід потім або втеча до Новоросійська, вона є небезпечною для них. Ну, скажімо так, не лише малюками єдиними, але ті, хто відповідно за це відповідає, вони чатують ворога. І бачите, морські, суто морські операції, військово-морські, вони нам вдаються. Тому перевели в Новоросійськ. Хоча Оленігорський горняк, я його згадую, це минулий рік, саме був уражений, до речі, у порту Новоросійська. Ворог намагався вже стріляти, і був такий приклад, коли ворог з підводного човна робив пуски саме калібрами під час однієї з масованих ракетних атак по регіонах нашої держави. Тобто вони відпрацювали ці питання і, в принципі, як кажуть, не так страшний чорт, як його малюють, а взагалі вони з Севастополя стріляли тими підводними човнами і не лише, там і в районі Ялти пускали, до речі, по Одесі.
Звичайно, сили оборони все це відслідковують, і я не можу на себе брати там право говорити, що сили оборони планують вдарити по ракетоносіях. Але будь-яка війна, тим більше нинішня, ну це очевидно, що ракетоносії – це загроза. Загроза серйозна і більш серйозна, ніж десантні кораблі. На сьогодні це 100%. Це калібри, які споряджені, які можуть влучати, які можуть бити. Питання логістики не вирішено, не логістики, перепрошую, спорядження не вирішено, ну, логістики, в принципі. Спорядження калібрами в Новоросійську зараз такої можливості немає, тому і до Севастополя, я вже сказав, не будуть повертатися. Але, наскільки я так знаю, без локацій, без нічого, ворог цю проблему, звичайно, хоче вирішити. І начебто вже таку локацію навіть вони знайшли, де хочуть побудувати саме, ну, умовно, майданчик для спорядження калібрами. Як вони ті калібри будуть тягнути до цього пункту, зрозуміло, що це суходолом, де вони їх будуть брати, теж питання, але вони в них є, тому що кораблі на Каспій вони точно тягнути не будуть, ракетоносії. Отож, завдання бити по ракетоносіях, я думаю, що воно актуальне. Яким чином? Ну, це вже питання до тих, хто має ресурс відповідний, володіє цим ресурсом, я про сили оборони, і, відповідно, планують військові операції. Сподіваюся, що, ну, скажімо так, це завдання теж буде виконано. Я не кажу про всі зразу 9, давайте, щоб так ми не переговорили в цьому плані.
Ну, я сподіваюся, що воно буде виконано як і продовження ударів по НПЗ, ми побачили, так і все ж таки буде повтор бодай тих ударів і малюками, і іншими засобами по Новоросійську, що теж ми вже бачили. Той же Оленегорський горняк, він це на собі відчув, тому що його саме при виході з бухти Новоросійська було уражено.